Вітаю на каналі Garden of Dreams. Я знову на своїй дачі. Сьогодні 29 червня. І я приїхала працювати і милуватися, <laughs> збирати урожаї. І хочу теж і вам показати все, що відбувається зараз у мене на ділянці. Тільки приїхала, ще нічого не бачила. Зараз подивлюся, що наросло тут у мене, які в мене тут іще роботи в мене будуть на цей раз на дачі. Ну, звичайно, поливка буде, це першочергово. Та зараз немає світла у нас тут, тому почекаємо, поки дадуть світло, і тоді можна буде включати поливку на весь огород. Сьогодні буду поливати. А це в мене так лілії розквітли красиво, ці дерева лілейні. Вони десь, оце гілочка десь вже 2 метри є, мабуть, метр 90. Так вона виглядає. Чудовий сорт, ароматний. Я з двору почула цей аромат чудовий. Біленькі, такі красиві, свіженькі букетики. Тут ще ось дітки навіть є. В цьому році вже дали дітки. Можна розмножувати навіть. Так, на задньому плані бузульник жовтенький відцвітає вже. Це буду розмножувати, щоб все було гармонійно, розсаджувати по клумбі, щоб воно повторялося, щоб клумба була єдиним цілим. Також я ще замовила посилочку, скоро буде розпаковка на каналі, а може я її спочатку опублікую, а потім вже огляд своєї ділянки подивлюся. Метла Flower сайт вроді називається. Хоч там замовила і туї, потім різні сорти лаванди замовила, також по скидки великі лілію рожеву замовила. І думаю, тут доповнення буде, я хочу ще тут рожевий колір додати до білого. Буде виглядати теж гарно. А може туди десь далі посажу рожеву лілію. Я там небагато, три штучки луковички купила, то що не знаю зараз, в якому вони стані. Там, ну, скидка дуже була добра, гарна. Подивимося, все побачимо, що прийде.
З цього. Ось ще такі лілії в мене є трубчасті. Ну, сорта я вже не згадаю. Не знаю, це вже давно, це я від мами пересадила сюди. Це перший рік, вроді вони тут у мене ростуть і ще маленькі такі. Та й земля тут не дуже в цьому куточку. Отак, оце мої лілії. Ой, така краса. Не можу відійти від них. Така краса. Ну, я бачу, тут ще цю клумбу пропалувати не треба, косити теж не буду. Це вже мінус по роботі. Відпадає. Це добре, <laughs> менше роботи. А, який аромат. А це Double Delight. Такий вогник чудовий, жовте і рожеве, малинове. Така красива, ще й ароматна дуже. Трояндочка. Ну, тільки кущик слабуватий, треба побільше. Амаш Барбара теж пустила нову волну. Ну, це безкінечне в неї цвітіння. Я дуже задоволена цією трояндою. Амаш Барбара — це для клумб дуже гарна трояндочка. Червона, якщо треба такий колір на клумбі постійний, то це варіант добрий. Це теж я ось докупила ще одну амашку, Амаш Барбару до пари, щоб було більший об'єм. Мені хочеться тут создати, створити. Ну, так тут ще все відпочиває. Відпочиває. А ліатріси вон теж такі свічки фіолетові повипускали. А там під гаражом будуть білі ліатриси. Ну, зараз підемо на город. Так трошки пробіжусь, подивлюся, що там. Малинник он там теж подивлюся. Подивимося, ой, тут малинку треба підв'язувати. Вона щось розвалилася, страждає від спраги, я бачу, треба поливати. Причому срочно. Малинка є, з того боку <laughs> треба дивитися. Ой, їх багато. Вже й перезріла. Так. Так, ой, така малина. Джон Джей сорт називається.
Так, о, бачу великий кабачок. <laughs> Да, такий, що вже перезрів. Кабачок. Ну, тут добре, тут можна так повиривати великий десь бур'ян, де зійшов і все. Це буду пропалувати лохину від бур'яну. Це да. Оце, мабуть, я вечором. Ну, яка ехінацея красиво розцвіла. Остання з чотирьох, яку я не бачила ще. Зараз покажу вам теж. Ось, дивіться, що красиво як. Ну, такі тендітні, маленькі такі. Вони є такі, чи це перший рік. Бордюрки якісь. Ну, красиві, мені подобаються ехінацеї. Можна ще якісь сорти докупити. Імператриця Фарах знову цвіте. Тут я, до речі, ще троянди не удобрювала. І тепер думаю, вартує це їх удобрити чи не треба. Імператриця Фарах. Тут у мене таке яскраве все. Червоне, зелене, голубе, бордове. А оце пашміна. Це перший рік вона в мене вже росте. Такий кущик наростила. Красивенька така квіточка. Так. Золотиста смородина вже достигає теж. Можна зривати. Ну, ще трошки хай повисить. Тут є зелена така крупненька, є отака навіть, бачите, ягідка. Угу. Я її бризкала в цьому році від хвороб. Так, ну що далі? Все, на город пішла, а по квітникам гуляю. Лілейники ще все продовжують цвісти. Ну, я так хочу, щоб це все літо і квітло тут, декоративна була клумбочка в мене подовше. Цього ефекту я і добиваюся. Будлея така красива зараз, шикарна. Так, вже тут треба чесник викапувати. Чесник отой, да, вже пожовк. Та й цей, напевно, вже треба теж. Да, стрілка вже вгору.
Буду займатися викопкою часнику. Покажу врожай, що в мене наросло. Тут десь близько 90 головок я садила, зубчиків. І отам ще трошки біля полуниці якийсь новий чеснок. Ну, як новий, я на ділянці тут його як дикий він ріс. Подивіться, що воно таке, вроді такий здоровий повинен бути чесничок. Покопаємо, побачимо. Ангела доцвітає, залишки своїх китичок. Такий колір у ангели приємний. Ага. З будлею такого кольору дуже гармонійно виглядає. Це так пасують один одному. Так. Метелики поприлітали до будлеї. Чудово так. Такий метелик полетів далі. Ну, пішліть, подивимося, що ще в мене цікавого. Оце Лариса Троянда такий випустила пагін, як штамп. Можна так її і вести, залишити, таке буде деревцем зробити. Та й кущикам непогано. Дінки. Дінки продовжують цвітіння. Це перший рік вона в мене ще тут маленька така. І все ще бутончики є. І є там нові пагони. До речі, оцю клумбу треба буде пропалувати. Це теж пунктик на цей раз. Ну, цей раз я планую, скоріш за все, квітникам приділити увагу. А город у мене був минулого разу все зроблено. Ну, як все, не все, звичайно. Основне зроблено. Ну, крім поливки. Тут поливати вже треба. І кабаки просяться. Тут теж прочистити б не помішала кабаки. Ну, тут мама мені допомогла трошки з тітю Зоєю. Попрацювали на капусті. <laughs> Так що вже легше. Тут огородик виглядає пристойно.
Капусточка така вже ще більше підросла. Ну, так, ой, там одна пропала, бачу. У мене ще, до речі, оцей посіяла люцерну і завелася на ній така трава, не трава, якийсь паразит, повеліка називається. Оце оцю частину я її добре, ну, вона тут заплелася, я її добре прочистила, повирізала, це мішок лежить, там вона є. Я його так і залишила, хай вона вмирає, а потім я його спалю, цю траву разом з повелікою. І треба зараз уважно дивитися, щоб не залишилося нічого. Отут вона була, і ще отут у мене вона ця. Вона така жовта, жовті такі пускає пагінці. І на траву запутує, запутує, і потім, ну, паразитує, в общем, на траві. Дуже вредна травка. Ну, тут амброзію ще треба повиривати з люцерни. Ну, так не бачу вроді. Так вроді не бачу цього паразиту, повеліки. Тому що як вона заведеться на городі, то дуже важко їй потім боротися з нею. Ой, які помідори вже. Супер. Ой, чуть не пала. Тільки ж, опять же ж, якась це совка вже. Совка прогризла. <laughs> Порадувалася помідорам, називається. Ні, ну це один. Хай їсть. <laughs> Вже ж теж треба чимось кормитися по цим жучкам всяким. Ну, не нагліє, щоб не нагліла. Так, це здоровий такий. Це сорт називається Дідусь Чарлі. Тут записано, це два кущика таких, два рядка. Да, такий він. Напевно, великий буде. Вже дивіться, який. Не знаю насчет урожайності, то що я тут не дуже їх сильно і удобряю, доглядаю. Все бачу, всихає частинка. Огірки мама збирала, казала. Були вже збори два рази. Ну, кукуруза цвіте. Яблучки дозрівають. Це літнє таке яблунька. Смачна, до речі. Сорт дуже смачний, солодкий, ароматний. Літні яблука. Тут цвітної капусти не густо. Ось є так небагато. А там на клумбах я садила, підсаджувала, так там є доволі великі голівки. Я зараз покажу вам їх. Вже жарко, хоча і ранок. Обіцяють таку жару сьогодні. І взагалі цей тиждень буде дуже спекотно.
Дуже-дуже. Ага, отут я ще минулого разу прочистила від бур'яну та підв'язала виноградик свій. Сорту не знаю, це тут уже він ріс, коли ми купили ділянку. Ну, смачний, солодкий такий білий виноград. Теж вже хворобка пристала до нього. Ну, тут я не дуже його обробляла, звичайно, тому все може бути. Ой, яка алича у сусідів шикарна. Сливка така, зараз я до неї доберуся і подивлюся поближче. Да, можна вже куштувати. Така алича, ми хочемо прищепу від неї теж собі зробити. У нас тут одна гілочка для нас росте. Так. Абрикоска. А це алича, оце абрикоска. Це каліровка. Вона вже падає. Тут такі здоровенні. О, такі здоровенні. Теж підгніває на гілець сразу. Є гниль плодова, звичайно. Ну, здорова. Зараз ми її теж скуштуємо. Так, тут теж зарослі. Тут теж треба попрацювати цього разу, навести лад на цій клумбі. Мір'ям тут печеться на сонечки. Ну, питається квітнути, намагається показати свою красу. А ми зараз оці зірвемо. Я бачила так на відео, нижні зривають пелюстки нижні зривають, і ця квітка розкривається. Пахне. Та який аромат. Цей аромат тільки її треба вирощувати. Така пахуча, духмяна квіточка. Тут ще в мене персики є, до речі. Цей маленький персик, ви бачите, не видно, да? Нічого. А якщо підійти ближче, розправити гілочки, то побачимо такі персики. Вони ще тверді. Ой, яка краса! Маленьке таке.
До речі, дуже декоративно. Ну, так і хочу тут ще докупити таких сортів. Є і з червоним листом, такі карликові персики. Це я купляла в флоріумі по уцінці, по акції. В них пізньою осенню було щось чи 79 гривень вроді. Сорт називався Балконет. Оце такий балконет. Ну, ми ще попробуємо на смак, щоб зацінити всі якості його, всі плюси та мінуси. А так виглядає красиво. Вже другу зиму в мене перезимував. Ну, тут теж, що це ж все робить? Оце я знімаю всю роботу свою на цей раз. Потім покажу коротенько, що зробила. Тут теж хочу це все підчистити. Колеуси освободити, полити, щось підрізати, то що тут теж бур'яну наросло багатенько. І глушить мої колеуси і вербени. І інші там теж такі ампельні однорічники. Це насіявся космос, космея. І ось що в мене робота на цей раз. Привести до ладу цю клумбу. То що тут уже такі джунглі. То що тут такі джунглі зараз. Хащі непролазні. Ну, мені вже ці ешольція трошки піднадоїла, ну і підстригти, вона знову почне відростати і цвісти. Тут теж все заплелося, оцю ромашка теж страждає, і полити треба. Берізкою все заплело, що капець. Ой, так, роботу оце я буду сьогодні робити. Капуста, дивіться, що в мене вийшло. Цей раз це можна вже зрізати головочки. Тому, що я можу сказати, виводи які. Полутінь. Тут з південної сторони сусідський будинок затіняє, схід, захід, сонце і добра земля тут була, і полив теж непоганий був.
І сорт теж я підпишу, що за сорт. В принципі, якщо боротися з білокрилкою та добре поливати, доглядати, то це може навіть у мене вийти. Цвітна капуста. Ось, бачите, яка. Хоча ось поруч з цього ж пачечки насіння нічого нема. Це, до речі, я черенкувала троянду Чіпендейл. У мене вона укорінилася на диво. Ага, тут зламалася ось. Пагінець хтось лазить чи що. Нічого тут ще ось є. Це осінню я під бутилку ставила, припудрювала укорінювачем різапон. І в мене стояла під баклажкою великою десь до початку червня. Отак от. Ну, поливалася, звичайно. Тепер вимикаюсь і починаю щось робити. Працювати. До зустрічі!
Тут посадила лаванду, до речі, тут теж те, що посилочку отримувала від розплідника. Ось так. Викопала часник. Врожай вже покажу наступного відео, який в мене з цієї діляночки вийшов. Будемо вже вирушати додому. Спеку передають таку страшенну ці 2 неділі, 2 тижні буде 37 градусів. Це дуже тяжко, тяжко, тяжко і рослинам, і людинам, всім пережити це. Ну, я так огород залила, квітники залила. Приїдемо десь через 4 дні, десь так планую знову поливати. Ну і ще тут проблема, світло відключають надовго, тому не дуже польєш. Так вибираєш час, коли є світло, і поливаєш там уривками. А так буду прощатися зараз. До нових зустрічей. Всім бажаю миру, добра, здоров'я, щоб все у нас в Україні було добре. І щоб не було цього лиха, цього зла, що приносять з собою росіяни до нас. Ну, тобто їх не було б тут. Це було б добре. Так, до зустрічі.